Котиків-вуркотиків рясно на вербі, сонце ніжно світиться в ранковій доброті. Пух летить повільненько, ніби сон весни. Сплять вітри і мріють про зелені сни. На гілках срібляться ніжні ті клубки, мов маленькі хмарки чи м'які шовки. Верба розповідає казку про тепло, як життя з-під снігу тихо ожило. Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про вербу та вербну неділю. Що ж це за свято? Зараз я вам розповім. В неділю за тиждень до Великодня всі православні християни відзначають одне з головних свят, яке називають Вербна неділя. Згідно біблійського сюжету, в цей день Ісус в'їхав у ворота міста Єрусалима на віслюку. Його урочисто зустрічали городяни й кидали під ноги пальмові гілки, символ миру та спокою. У нас, дітки, не ростуть пальми, тому замість пальмових гілок ми використовуємо гілочки верби або вербові котики. Перше дерево, яке розпускається навесні, це верба. Тому на Україні пальмову гілку замінили гілочками верби. Верба – це символ весни та пробудження. В цей день можна побачити багато людей, які несуть в руках гілочки верби до церкви і освячують їх та прикрашають ними свої будинки, ходять в гості і дарують їх один одному. Малята гілочки верби не просто дарували. В народі існує звичай легенько бити один одного вербовими гілочками. Вважалося, це вбереже від хвороб. Але не просто б'ють, а промовляють. Верба, верба, верба хлест, верба хлест б'є до сліз, верба синя б'є не сильно, верба червона б'є напрасно, верба біла б'є за діло. А також це промовляють. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, будь дуже, як вода, а багатий, як земля. Також у вербну неділю заборонялося працювати, шити, прибирати та сваритися, та відмовляти тим, хто просить. Я пропоную вам, малята, намалювати гілочки верби.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби білого, чорного та коричневого кольорів, склянка з водою, пензлик та серветка. Спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Вербичка весною прокидається, до сонечка ніжно тягнеться, вітер легенько гілки колише, а котики пухнасті все тихо дрижать. Ми по гілочці пальчиком повземо і скажемо всім з вербною неділею. На білому аркуші паперу коричневою фарбою малюємо плавно вигнуту лінію. Це буде основа гілочки верби. Можна намалювати кілька гілочок. Далі беремо трохи білої фарби та додаємо до неї трішечки чорної, щоб вийшла сіра фарба. На самій гілці малюємо сірою фарбою овальні форми, це бруньки. Розташовуємо їх з обох боків гілочки, ніби вони сидять на ній. Ось такі гілочки верби ми з вами намалювали. Дякую всім за старання. До побачення!